Віктор Франкл – австрійський психіатр і невролог, єврей, який пройшов через нацистські концентраційні табори, зокрема Аушвіц і Дахау. У 1942 році він мав можливість імміграції, але він свідомо залишився у Відні, щоб не покидати батьків. Невдовзі депортували всю родину, більшість із них загинули. У таборі Франкл втратив усе – ім'я, соціальний статус, професію, особисті речі. У перший же день у нього забрали рукопис книги, над якою він працював роками. Він описує момент, коли стояв голий у бараці і в руці тримав лише клаптик паперу з конспектами. І саме тоді він вирішив, якщо виживе, відтворить цю роботу з пам'яті. Умови були критичні: хронічний голод, виснажлива праця, побиття, холод, приниження. Франкл спостерігав, як люди втрачали волю до життя і як одразу після цього ламалося тіло. Він описує явище, яке називає відмовництвом. В'язень перестає вставати, лежить у бруді, не реагує і спокійно курить сигарету. У таборі сигарета була валютою, її можна було обміняти на суп, а суп – це життя. Тому людина, яка курила, сприймалась як та, що припиняла боротися. Фактично, це був суїцид. Це був не жест протесту і не відчай у класичному сенсі. Це була тиха капітуляція. Франкл звертає увагу ще на одну річ, яку часто не хочуть помічати. Значна частина щоденної жорстокості йшла не від есесівців, а від капо. Капо – це в'язні, яким делегували владу над іншими в'язнями. Формально для порядку, фактично для контролю і примусу. Саме вони били, карали, принижували, часто жорстокіше за саму охорону. Бо система завжди ефективніша, коли змушує жертв контролювати одна одну. Табір деформував не тільки тіло, він деформував мораль. Те, що в нормальному житті виглядає неприйнятним, у таборі стає способом вижити. Жорсткість – не вибір, вона адаптація. Франкл фіксує ще одну важливу деталь. Страждання не має дедлайну та меж. Воно не закінчується тоді, коли мало б уже вистачити. Після звільнення люди не раділи, не було сліз щастя, не було відчуття перемоги, було здивування і внутрішня порожнеча. Людина виходила на свободу і не розуміла, що з нею робити, бо радість – це теж навичка, її потрібно знову навчитися. Повернення до цивільного життя приносило нове розчарування. Світ жив далі, людям було байдуже до чужих страждань. І ця байдужість боліла іноді сильніше, ніж сам табір. А ті, задля кого ти жив, померли. Франкл підкреслює, відчай, тривога, відчуття нікчемності життя – це духовне страждання, це не хвороба і не патологія, це реакція людини, яка втратила сенс. Саме тут з'являється логотерапія. Вона не лікує депресію у звичному сенсі, вона не змінює ваш світогляд, але вона робить інше, розширює поле зору, показує, що навіть у найгірших умовах людина може знайти відповідь на питання «навіщо?». У таборі з'ясувалося ще одне – людське тіло витриваліше, ніж вважалося можливим. Без їжі може жити довше, ніж нас вчили в школі, без тепла також довше, без сну довше.
Але тіло тримається лише тоді, коли тримається сенс. Сам Франкл вижив, тримаючись за одну думку. Він має дописати свою роботу, не врятувати світ, не змінити людство, просто завершити те, що почав. Франкл робить небезпечний висновок. Людині не потрібна рівновага. Рівновага – це ілюзія. Людині потрібна напруга, прагнення, боротьба за щось поза собою. Відсутність напруги вбиває швидше за голод. Тому нудьга за Франклом гірша за злидні. Злидні ще можна витримати, а нудьга роз'їдає зсередини. Коли людина не знаходить сенсу, вона не завжди помирає фізично. Алкоголь, наркотики, саморуйнування. Той самий механізм, просто інші декорації. Логотерапія не дає готових відповідей. Вона не каже, як жити. Вона ставить людину перед питаннями, за що ти готовий відповідати, навіть у пеклі. І, можливо, це найнеприємніша думка в цій книзі. Свобода – це не тоді, коли зникають обмеження, а тоді, коли навіть у найгірших умовах все ще відповідаєш за свій вибір.